Парафія, всім привіт! Сьогодні у нас таке коротеньке відео знайомчого характера. Е, Знову пішла ера генераторів, всяке таке разне. В общем, звернувся знайомий. Руслан, тобі привіт. В общем, все як завжди, тра-та-та, потужності нема, нема, нема нічого. Ну, як ви можете зрозуміти, да? Випуск. Дивіться, яка діра прогоріла. Ну, от якось так. Але то не суть. Значить, дивіться, тут у нас є рокера, да? Регулювачні оці херні, тоді стопорні гайки. Е, Я не розумію, на що це отут отак затягувати, щоб ну прям до всеру. В общем, я з горем пополам гайку цю скрутив. Тепер дивіться, тут все це діло обертається легко. Тепер доходить до того моменту, де була стопорна гайка. Дивіться, оп, і все. Різьба зам'ята чи потягнута. Я то не знаю, ну, чи то дебіл якийсь робив, чи ну, я не розумію. Звичайні люди хер де найдуть сюди. Е, Лерку, наприклад, да, і мечик. Але в мене є. <clears throat> Розказую. Різьба тут М шість, шаг нуль сімдесят п'ять. Є в мене лерка, є в мене <clears throat> пара комплектних метчиків, щоб все це діло прогнати. То, дебіли, я звертаюсь до вас. Будь ласка, якщо у вас руки криві, навіть не руки, а метастази, то не суньте їх туди, куди вас не просять. От і все, щоб мені менше було роботи з вами. Бачите, тепер приходиться це все діло отак проганяти, бо, бо біда, бо воно не йде. Бо ідіоти тут були. От якось так. Ну, буде десь якийсь цікавий момент, включаюсь і показую. Парафія, ми продовжуємо. В общем, все, різьби тут прогнані. Щоб ви розуміли, да? Оці всі штучки. Дивіться, все відкручується, закручується від руки. Так само і штопорні гайки або контрогайки. Все. Все тут чітко. Без всяких гвоздей, дивіться. Од руки. Та звертаюсь ще раз. Людино, якщо ти дебіл, будь ласка, не сунь туди свої карявки. Прозвучало на правах реклами. Все, ну і тепер давайте дивимось випуск, да? Знімаємо все це діло. Е, немає тут масловідбивних ковпачків. Давайте дивимось впуск. Все то саме, нема тут ковпачків. Ну, в общем, ми продовжуємо. Нас, як завжди, відволікли. В общем, масловідбивних ковпачків нема.
Значить, дивимось. Це впуск. Ну, скажімо так, тут йому практично нічого не бракує. Все чітко, все класно. Одне, що е, риска, риска, тобто п'ятно контакта, трошки не посередині фаски. Ну, то таке. І наш випуск. Він дуже, може, засвічує. Дивіться. Оце отут воно прогоріло. Тут ні про яку фаску балачки бути не може. В общем, кусок два міліметри не хватає. Чому? Бо тому що. То, що тут робоча фаска шириною, ну, більше двох міліметрів. Тут вона тільки-тільки, а тут більше двох міліметрів. В общем, що ми будемо робити? Я думаю, ми чуть-чуть підріжемо, щоб зробити нам фаску ту, яку потрібно. Ну і зрозуміло, що будемо ставити отакі клапана. В принципі, бачите, сто сімдесят. Я їх вже неодноразово використовував, ходять вони, вони класно. По-моєму, це вони. Вони є більшого розміру, є меншого. Да. Ось впускний. Отакий. Ось випускний. Ось такий. Хтось там розказував, що треба перевіряти магнітом. Ну, треба, може й треба. Давайте раді цікавості ось випуск. Липне. І ножка липне. Впуск то саме. Ну, не знаю, мені ще ні разу не траплялися клапана на такій техніці, щоб, щоб не липли на магніт. На автомобілі, да. На отакій техніці ні разу. Повірте мені, я ремонтом такої техніки займаюся вже дуже довго. То якби воно траплялось, я б сказав би, да, воно траплялось. Ну, на жаль, не траплялось. Тому тут зрозуміло, да? Роботи не початий край. Як все то робити, я вже давно і неоднократно чи неодноразово показував, показував, розказував. Значить, я працюю і тоді вже покажу результат. Погнали. Так, парафія, ми продовжуємо. В общем, у нас, як завжди, виключили світло. Значить, дивимось. Все, клапан, випуск зроблений. Тут, вон, бачите, жижа бовтається. Тут у нас все сухо, без всяких проблем. Зараз тепер то саме робимо із впуском і будемо все це діло збирати в зворотній послідовності. До речі, сьодла капуста ріжеться практично звичайним ножом. То, якщо це кажуть, що поляк, ні, це самий дешевий фуфлижний Китай. Так що не вірте нікому. В общем, погнали, працюємо.
Так, в общем, любі друзі, все зроблено, все чітко, класно, ніде нічого не тече. Е, Тут стоять масловідбивні ковпачки на обох клапанах, все чітко, все класно. Оцю пластину направляючу також трошки вирівняв, бо ну, там затири є трошки такі невеличкі. Ну, то та таке. Е, значить що, зараз беремо нову прокладку і йдемо, все це діло збираємо вже на сам генератор. Погнали. Так, в общем, шановна парафія, зібрали ми цього чорта, по-іншому я не назову. Ну, скажімо так, пускається доволі таки непогано. Бачите, був електростартер. Ну, але не то не суть. Значить, дивимось. От якось так. Треба чуть-чуть підстроїти, бо чуєте, як трошечки з перебоями робить. А так пускається. Звісно, робить набагато краще, ніж було. Перестав він стріляти, чхати в цю вихлопну. Ну, от якось так. Тому все. На цій ноті будемо завершувати, нічого ми тут не грузитимемо. То таке, то вже хай власник що хоче, те й робить. В общем, Русик, ми тебе виручили, того чорта відремонтували, да? Хай працює і не ламається. Робимо так і далі буде.